Сьогоднішня тема – як батькам виховувати дітей і передавати віру. Чи замислювались ви колись, що одного дня наші діти будуть жити своїм життям, робити свої вибори, будувати свої сім'ї? І питання не в тому, ким вони стануть за професією. Питання в тому, чи буде Бог у їхньому серці. <clears throat> Коли нас не буде поруч, ми можемо дати дітям одяг, телефон, освіту, але якщо ми не дамо їм віру, ми не дали їм, так би сказати, найголовнішого. Тому що, як написано у Псалмі 126, діти – це спадщина від Господа, нагорода від Нього, а спадщину треба не тільки прийняти, а і зберегти. У Второзаконня сказано 6, 6, 7. Нехай будуть ці слова у серці твоєму, і навчай ними дітей своїх. І говори про них, сидячи в домі, ідучи дорогою, лягаючи і вставаючи. Тут мова не просто про уроки, а про спосіб життя. Діти вчаться не з проповідей, а з того, що бачать щодня. У Єфесян написано 6.4. Батьки, не дратуйте дітей ваших, а виховуйте їх у настанові Господній. Якщо вдома крик, образи, злість, а в церкві святість, дитина бачить різницю. І тоді віра здається їй фальшивою. Найсильніша проповідь для дитини – це характер її батьків. Притчі 22.6 написано: «Навчай дитину з початку дороги її, і вона не зійде з неї, коли постаріє». Але навчання – це не тільки слова, це межі, відповідальність, пояснення. У Євреям 12.6 написано: «Бо кого Господь любить, того карає». Бог поєднує любов і наставлення, і батьки повинні робити так само: не ламати, а формувати, не кричати, а пояснювати, не відштовхувати, а вести. Дитина повинна знати: мене можуть виправити, але мене ніколи не перестануть любити.
Віра передається через живі стосунки з Богом. Віра не народжується від наказів. Вона народжується, коли дитина бачить, що Бог – це реальність у житті батьків. Ісус сказав у Матвія 19:14: «Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм». Ми інколи забороняємо не словами, а своїм прикладом. Коли ми говоримо про Бога, але не молимось, коли вчимо про любов, але не прощаємо. Говоріть з дітьми про Бога просто, у радості, у проблемах, у звичайних розмовах. Нехай вони бачать, що віра – це не обов'язок, а життя. Молитва батьків має величезну силу. Навіть якщо дитина зараз далеко, Бог недалеко. Приклад Анни 1 Самуїла, перший розділ. Мати, яка плакала і молилась, і Бог почув її. Якова 5:16. Щира молитва праведного має велику силу. Іноді наші слова не доходять, але молитва доходить до неба. Не здавайтеся молитися за своїх дітей. Навіть коли вони не слухають, Бог слухає. Він почує. Бог не дав нам дітей випадково. Він довірив нам душі, які мають жити вічно. Наше завдання не просто виростити їх, а привести їх до Христа. Не будьте ідеальними, будьте щирими. Не показуйте дітям не тільки силу, а й покаяння, не тільки правила, а і благодать. І якщо в домі буде жива присутність Бога, діти запам'ятовують на все життя. І давайте помолимось наприкінці. Господи, дякуємо Тобі за дітей, яких Ти нам довірив. Дай нам мудрість, терпіння і любов. Допоможи нам бути прикладом віри, а не спотиканням. Збережи серця наших дітей і приведи їх до Тебе. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.